Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Сьогодні досить цікаве відео, вірніше, більше питання до вас в цьому відео, аніж огляд деяких девайсів. Справа в тому, що я прикупив собі декілька фотополімерних принтерів, ось такого Anycubic Mono, велика область друку, ось такий Phrozen 4K Mini, досить цікавий апарат з гарним розширенням, ну, дійсно класний. Але є деякі нюанси, з якими я стикнувся, адже інформації по фотополімерах досить мало. Вона розрізнена, по інтернету треба шукати шматками, тобто нема нормальної навіть інформації по параметрам друку. І це для мене, чесно кажучи, якийсь шок. Адже я перелазив майже весь YouTube, весь Google, нічого нормального немає, адекватного. Всі якось друкують і у всіх якось щось там виходить, у когось не виходить, але ніхто нормально нічого не розказує. Значить, питання таке. На Phrozen Mini 4, у кого є такий принтер, скажіть, будь ласка, якими параметрами ви користуєтесь? Найоптимальнішим. Бо в мене деякі детальки, а саме ось такі тестові моделі, які ми будемо тестувати на моєму станочку, просто відлітають. Я підняв трошки час засвітки від 3,5, які рекомендувалися заводом від слайсера Chitubox. Поставив 7 секунд і почало більш-менш нормально з'являтися і, як кажуть, вироблятися детальки. Але, можливо, я щось роблю не те, тому, будь ласка, підкажіть та порекомендуйте, адже ви в цьому ділі на даний момент зараз більш спеціалісти, аніж я. І тому я прошу вашої, як кажуть, допомоги. По Phrozen Mini 4K, або, можливо, воно все універсально, ці параметри та налаштування. І так, деякі ще нюанси з'являються в тому, що підтримки також відриваються при друці. Зараз я якраз друкую досить цікавою смолою. Не повірите, хлопці, до цього ось ці детальки, які зараз у нас засвітлюються, друкувалися Anycubic смолою. Грей колір, досить цікава смола, перевіримо її також на потужність. А зараз, бачите, така рожева субстанція, це у нас смола <laughs> NextDent Cast, хлопці, вартістю 8 тисяч гривень. Це, до речі, вигораюча смола, її використовують зубники. Тому і назва така. Справа в тому, що ця смола, як і ось та від Anycubic, зараз вам покажу її, мені дісталася, до речі, безкоштовно разом з цими принтерами. Тому можу собі дозволити трошки поекспериментувати.
Ця смола мені не дуже сподобалася, вона якась багнута, важко з нею працювати. Перепробував десь разів 10 вже друкував різними параметрами, засвітками, навіть ванночку замінив. Я ось ще одну ванночку зараз міняю плівку на ній, тому що реально якісь баги відбуваються в процесі друку. З новою ванночкою, з новою плівкою вже працює набагато цікавіше. Але і засвітку я підняв. А це якраз від Anycubic детальки сушаться, вірніше, я їх промив в ізопропіловому спирті, ось ці сушки та мийки Anycubic. І тут також до вас питання, друзі. Скажіть, будь ласка, ось ці мийки, скільки потрібно часу засвітлювати деталі? Чи потрібно їх перекидати, перекладати, міняти їх позицію в процесі засвітлювання? І скільки промивати їх треба ось в таких ось промивочних станціях, як Anycubic. Дякую вам за інформацію, буду дуже вдячний за ваш досвід, який ви напишете в своїх коментарях. А на цьому поки що ми, як би кажуть, завершаємо тестування. Як все закінчиться в друці, я обов'язково зроблю відео по тестуванню цих моделек. Подивимося, наскільки вони потужні і чи будуть вони поступатися таким же самим моделям, які я надрукував на 3D принтері. Дякую за увагу, бережіть себе.